Не знаю, чи запивають улюбленою водкою росіяни той неприємний для них факт, що на пісенне Євробачення не взяли їх уже вдруге, але головний ворог сусідів, як свідчить статистика, не важка робота чи стреси, а алкоголізм. Кореспондент ТСН тижня Станіслав Ясинський розповідає, русскіх їхні правителі споювали впродовж 5 століть. П'яним народом легше керувати. Сталін взагалі зробив 100 грамів спирту неодмінною частиною дієти кожного солдата. Но щоб совєтський народ не допився до ручки, саме в травні 1985-го Михайло Горбачов оголосив сухий закон. Історія американського варіанту його нічого не навчила. І, схоже, саме ця легендарна антиалкогольна кампанія і стала останнім цвяхом у труні СРСР.
Хронічний і спадковий алкоголік. Ось що таке СРСР. Більшовики захопили Російську імперію ослабленою царським трирічним сухим законом. Гасло, що підняло навіть найледачіших, вперед на штурм складів з вином. Такою ж, тільки вже з пиятикою серед жінок і підлітків, країна рад вийшла з кривавих обійм Другої світової. Горілка, а не комунізм, була в Брежнівському СРСР тим цементом, який кріпив в єдине ціле строкату країну. Як має виглядати дозвілля типової радянської людини, що живе в тоталітарному суспільстві вчорашніх стукачів? Свободи слова нема, за неї садять. Заробляти більше двох сотень карбованців теж неможливо, бо це кримінал. А здорове дозвілля, кіно, спорт і навіть хороша література – це такий же дефіцит, як меблі чи взуття. В цих умовах саме пляшка стає для Homo Sovieticus ідеальним хобі. Кухонні посидіньки є останньою свободою, яку залишив людині комунізм, згадує телеведучий Костянтин Грубич.
Горілку поставив, ковбасу за 2,20, умовно кажучи, або якийсь оселедець, шматок хліба, і все тобі через півгодини дуже добре. В середньому чоловік в Радянському Союзі щодня випивав 250 грам спиртного. Щодня це значить, хтось не пив, а хтось дуже упивався.
З 1965 по 81 роки виробництво горілки в СРСР зросло на 500%. Ціну на ходову рідину теж піднімали багато разів. Пити від цього менше не ставали. Было 5, а стало 8. Водку все равно не бросим. Головна приказка кінця 70-х. Бюджет комуністичного раю ставав все більшим заручником тотальної пиятики.
Алкоголь опосередковано давав до 30% доходів радянського бюджету. Ця сума могла досягати 50 мільярдів карбованців. Якщо говорити про Україну, то тут кожен четвертий карбованець отримувався від алкоголю.
Історик Юрій Латиш розповідає, економічні втрати від мільйонів алкоголіків зростають навіть швидше, ніж прибутки від продажу горілки. Бо ранковий маршрут на роботу багатьох робітників проходив через магазин. За статистикою, кожен четвертий працівник в СРСР через пияцтво прогулював більше 90 робочих днів на рік, а у гіршому варіанті пив на робочому місці, через що калічився чи ламав дорогоцінні станки.
Он на работе пил и приходил пьяный и хотел маму задушить.
Задушить? Это при тебе было?
Лише в 70-х про алкоголізм починають говорити як про міжнаціональне лихо. Члени родини алкоголіків стихійно єднаються в товариство тверезості. В кожному місті з'являється ЛТП, де п'яничок в напівв'язничних умовах лікують простою роботою і крижаним душем з пожежного шланга. Але хронічно п'яну країну все сильніше затягує в системну кризу, де кожне наступне рішення лише погіршує ситуацію. І кожна відрубана заборонами голова зеленого змія змушує відростати кілька нових. Заборонили торгувати горілкою до 11 ранку. Самогон почали гнати прямо в цехах заводів.
Стали переслідувати самогонщиків. Якість горілки погіршилася, тому що коли ти вдома контролюєш, там і буряк кращий, і цукор кращий, якість знизилася, кримінальна відповідальність з'явилася, люди все рівно пили, сурогату стало більше, труїлися.
В травні 85-го новий генеральний секретар наказує більш ніж вдвічі скоротити випуск алкогольної продукції, прибрати спиртне з меню ресторанів і кафе, а продавати алкоголь лише в спеціальних відділах і тільки 5 годин на день.
Верхня межа, як правило, була 19 година, тобто, щоб, йдучи з роботи, теж людина не встигла сильно напитися, бо чергу ж треба було відстояти. А горілчана черга – це було таке страшне явище. Там могли стояти до кількасот людей і готових, так би мовити, навіть штурмом взяти магазин. І в цих горілчаних чергах одразу почали лаяти владу. Тобто це був перший антирадянський мітинг.
Дефіцит мегапопулярного продукту одразу почали заповнювати ділки чорного ринку. Деякі горілчані заводи нелегально затягували роботу на кілька годин, а весь виготовлений понад нормою товар потрапляв в нелегальну мережу, де панувала алкогольна мафія. І ще радянська боротьба будь-чим одразу ж перетворилася в перегиби на місцях. В Криму, на Херсонщині та в Закарпатті під шумок компанії вирубали тисячі гектарів виноградників. Виноград Масандри і Нового світу особисто рятував в Москві перший секретар республіканського ЦК партії Володимир Щербицький. Закарпатські винороби постраждали найбільше.
В регіоні за 3 роки кампанії знищили більше половину всієї лози. Як це не дивно, політика тотальних заборон дійсно покращила здоров'я населення. Середня тривалість життя чоловіків піднялася до рекордних 69 років. Народжуваність зросла на 300 тисяч понаднормових немовлят щороку. В містах будували кінотеатри, клуби та стадіони, щоб нарешті перенаправити звільнену енергію людей в здорове русло. От тільки скорочення бюджетних надходжень разом із раптовим здешевшенням енергоносіїв завдало економіці страшного удару. Наприкінці 87-го антиалкогольну кампанію починають згортати, але вже надто пізно. Найбільшу країну світу повільно, але невпинно роз'їдає економічна криза, помножена на перебудову, гласність і людей, які ледь не вперше побачили світ тверезими. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон «Єдині новини».